Всім привіт! Пропонуємо вам лот чоловічого домашнього одягу від Livergy. У лоті є комплекти піжам із кофтами та штанами, з футболками та шортами. Є окремо кофти, окремо шорти та штани. Штани у лоті фланелеві, їх дві моделі, одна з резинкою внизу прямі, одна з резиночкою та шнурочком внизу на манжетах. Ось такої моделі у лоті п'ять по розмірах два ес, два ем та один ікс ель. Такої моделі у лоті три, один ес та два ем. Далі лонгсліви. Це у нас розмір S, бавовна та віскоза. Розмір S синього кольору. Тут сто відсотків бавовна, таких у лоті дві у розмірі S. Далі розмір S лонгслів з написом, таких у лоті два. Розмір М дві одиниці. Ось такий лонгслів з довгим рукавом, розмір L, розмір ел один, один ікс ель і ікс ель цієї моделі, їх у лоті три, чотири, п'ять, п'ять одиниць. Далі шортики, натуральні хебешні, дуже класні, на резинці, позаду є кишенька темно-синього кольору по розмірах два ем, два ель та один ікс ель. Ще є шорти у розмірі S, це теж сто відсотків бавовна, на резинці пояс зі шнурочком, є бічні кишеньки. Далі піжамки. Ось такий комплект, розмір три ікс ель, футболка із шортами. Далі піжами, футболка із шортами є ось такий варіант. Тут сіра футболка, шорти у смужку, це у нас розмір S. Наступний комплект, також футболка і шорти, розмір ікс ель, темно-синя футболка, спереду планочка з гудзиками. І ось такі, такі шорти на резинці у смужку. Далі піжамки з кофтами та штанцями. Ось така модель у розмірі L.
Склад сто відсотків котон та бренд Гаррі Поттер, розмір L. І також Гаррі Поттер. Тут кофта синього кольору і штанці сірого у розмірі L. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та вайбер канал. Всім дякую за увагу!